Будівельна компанія «Каркас Груп». Представляємо вам один із наших об'єктів у Житомирській області. Клієнт звернувся до нас із потребою у реконструкції старого свинарника з метою перетворення його в склад для зберігання зерна. Нашою метою було не лише переобладнання приміщення, але й створення комфортних умов для довгострокового зберігання продукції та роботи техніки. Розміри об'єкта становлять 30 метрів у ширину та 78 у довжину. Наш інженерний відділ уважно вивчив всі деталі старої споруди. Для укріплення стін було залито армопояс та розроблено конструкцію, яка відповідає потребам майбутнього складу, використовуючи існуючі стіни, з урахуванням снігових та вітрових навантажень Житомирської області. Щоб уникнути утворення конденсату під покрівлею та запобігти псуванню зерна при довгостроковому зберіганні, ми встановили промислову вентиляцію. Автоматизовані решітки та осьові вентилятори запобігають утворенню конденсату та забезпечують оптимальні умови для зберігання продукції. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.